Вітаю колег, фермерів, особливо невеликих. Дніпропетровщина. Залишилося чотири дні до Нового року, до нового двадцять четвертого року, на який ми всі сподівалися, що буде і мир, і буде злагода, і буде нормальна робота, яка буде приносити задоволення нам, е, сільхозвиробникам. Е, може, комусь буде цікаво мій невеличкий досвід по сушінню зерна. Тема дуже актуальна, і вона багато в чому е, визначає, що люди будуть сіяти, як будуть збирати, як будуть зберігати і яку одержать прибуток від вирощування сільгоспкультур. Ну, ось покажу коротко, як ми організували тут сушильне господарство. Сьогодні третій день, як ми розпочали монтаж отакого каркасу. Це буде сушарка для насіння, для насінневої кукурудзи. Сушити будемо в качанах, а в принципі можна сушити і без качанів, за одне зерно. От бачимо бункер. Попереджую і до майбутніх критиків, поки що це такий чорновий робочий варіант, це не виставочний і не підкрашено, може і не заметено щось, але суть залишається. Отже, бункер. Бункер шириною два п'ятдесят, щоб кун ковшом міг туди загрузити паливо. От як бачите, паливо ми зараз використовуємо, це списане насіння кукурудзи, давнішнє, протруєне, яке дуже добре горить у сушарках. Це можуть бути відходи кукурудзи, це можуть бути качани, вон таке, як у нас тут після роботи із насінневою кукурудзою, після обмолоту. Ну і відходи інші. Далі в нас стоїть теплогенератор. п'ятсот кіловатний теплогенератор. Сушка йде чистим повітрям. А туди йде дим в трубу. Кругом сушарки збирається тепле повітря із камери, два вентилятори по сім з половиною кіловат. І тепле повітря подається у, у такий накопичувач е, і змішувач повітря. Е, да, ще одна деталь. З бункера до теплогенератора е, паливо подається транспорт е, шнеком.
Там теж свої хитрощі є, перекритий вхід, там він працює на холостих практично оборотах, є віконечка для того, щоб це кукурудза туди попадала, без нагрузки, без нічого. Далі йде змішувач повітря. Він складається з двох таких циліндрів. Один зовнішній, десь два п'ятдесят його діаметр, інший внутрішній. Спочатку подається гаряче повітря у внутрішній циліндр, опускається вниз і потім піднімається вже на вентилятори. Ось стоїть чотири вентилятора по, по одинадцять кіловат, середній, півтори тисячі обертів. І от звідтіля вже повітря подається у сушильні камери. Там знову своя, своя є хитрість. Там стоять клапани, які можуть подавати повітря в вентилятор або гаряче, з бочки прямо от з цієї, або закривається гаряче повітря і подається холодне. Відбувається дуже легке і швидке, ну, регулювання, або зброс температури, якщо це буде потрібно. Ну, а далі отаких у мене чотири камери сушильних. В кожну можна засипати, ну, десь по чотири, по п'ять, а то й по шість тонн, дивлячись з чого. Якщо качани, вона і для цього робилася, то по шість тонн у кожну секцію. Дві секції на цій стороні, дві секції на слідуючій стороні. Але зараз ми досушуємо насінневу кукурудзу. Засипаємо десь шар по тридцять п'ять сантиметрів, який легко продувається вентиляторами нашими. Ну, от так іде загрузочка. Це ми буквально сьогодні зробили це все. Е, змінили е, варіант загрузки. Тут стояв е, транспортер стрічковий, трішки нам не підійшов. І отак ми загружаємо. Ставиться кун, куном ставиться мішок. І тут потихеньку регулюється подача. І норія подає в сушильну камеру. Ну от іще додатково ми поставили наш прицеп сушарку. Десь зараз тут всередині три з половиною тонни кукурудзи. І ось цих вентиляторів подаємо сюди гаряче повітря. Ну от такий тут Е, напор повітря е, гарний. Ну і контролюємо температуру. Це насіннева кукурудза. Більше сорока градусів не можна подавати. От дивимося, ми уважно працюємо. Зараз працюємо над автоматичною подачею. Ну, а отак контролюємо температуру поки що. Оператор е, тільки на цьому і стоїть. Дуже уважно дивиться за температурою. Ну і ось така, е, така нескладна система. Я думаю, що ну, якщо не в такому об'ємі, отут десь там на двадцять п'ять, на двадцять сім тонн, то можна зробити, ну, половину, можна зробити четверту частину. Але якщо це малий фермер, то він може запросто просушити, ну, свій, свій урожай, там сто тонн, двісті тонн, триста тонн. Ми сушили при температурі вісімдесят градусів. Але зараз дуже акуратна робота із насінневою кукурудзою, для того, щоб вона довше зберігалась. Ми ще після основної сушки і ще підсушуємо десь там до дванадцяти з половиною процентів вологи. Зробили кришу. Причіп теж сушиться, сушарочка під кришею. Так що така робота. Хочу поздоровити вас всіх з наступаючим Новим роком, побажати побільше оптимізму, миру і щоб у нас в слідуючому році було все, все гарно. Будьте здорові!